Доброго дня! Ви на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-прогноз для тельців на серпень місяць. Давайте подивимось сигніфікатор серпня для тельців. Це головна енергія, яка буде присутня у тельців в серпні. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів розповідає нам, що, можливо, вам потрібна якась інформація. Ну, мечі у нас це така якась конфліктна карта. Так що не витрачайте свою енергію. Давайте глянемо, з чим вона пов'язана, ця п'ятірка мечів. З ким ви будете відстоювати свої інтереси, начебто ви захищаєте свої інтереси, відстоюєте. Давайте подивимося. Так, серпень для тельців. Які енергії будуть присутні? Двійка мечів. У вас щось мечі, інформація, думки, ваші думки якось заводять вас в оману. Ви начебто не хочете бачити якогось виходу. Або ви не сприймаєте інформацію, ви закрилися, і я не хочу сприймати цю інформацію. І тут, бачите, хлопець тримається за голову. Мені не подобається ця інформація. Давайте далі подивимося, з чим це пов'язано. Що це за інформація? Що це у вас за призупинка? Це може бути ще призупинка якоїсь справи. Давайте подивимось, які енергії на серпень для тельців. Трійка жезлів. Трійка жезлів нам каже, що ви посидите на цьому стульчику, відсторонені від всіх, і знайдете вірне рішення, нову дорогу, нові починання. У вас вже буде якийсь план. Ну, це добре вже. Але по цій карті потрібно, у вас є план, у вас є думки, що вам як робити, але немає ще ви ніякого кроку не зробили. Можливо, ви збираєтесь в якусь подорож, тому що це ще нові шляхи відкриваються буквально. Давайте подивимось далі, з чим це пов'язано. Серпень, тельці, які енергії.
Імператриця. У вас все вийде. У вас в цих дорогах, в цих ваших справах, у вас все вийде. Тому що імператриця нам розповідає, що скоро збір урожаю, скоро збір ваших результатів. Але треба трошки почекати. Він неодмінно буде. І ті результати, на які ви очікуєте. Можливо, ви захочете піти в салон красоти, тому що імператриця у нас за імператрицю відповідає Венера, а Венера характеризується це красотою, красою, фінансами і коханням. Можливо, хтось піде на побачення. Цікаво, давайте далі розглянемо. Тельці, серпень, що чекає? Двійка пентаклів. Ну, щось ви засумніваєтесь, щось ви будете робити, якийсь вибір. Ну, це вже добре. Коли є вибір, це вже добре. Можливо, ви ще по трійки жезлів ви плануєте якусь подорож. Двійка пентаклів – це теж у нас можуть бути подорожі. Можливо, ви просто будете планувати свої фінанси. От жонглювати так, куди мені купити, не купити. Це можуть бути ще й відрядження. По двійки пентаклів ще й відрядження. Так, давайте далі. Тельці, серпень. Ну-ка, фінальна карта. Двійка кубків. Двійка кубків нам розповідає, що у вас може бути якась зустріч. Дуже приємна зустріч. Можливо, це ви обираєте новий шлях, вашу новий якийсь проєкт ви задумали. І вам потрібно будете співпрацювати з кимось. Ну, це тут співпраця, це добре виходить, тому що без ніяких обманів. Це добра кубкова карта, ви довіряєте один одному, своєму партнеру. Можливо, імператриця у нас піде на побачення. І у неї буде вибір. <laughs> Ще таке може бути, буде вибирати собі. Можливо, це ще якесь свято, на яке ви підете. Ну, двійка кубків. Це дуже гарна карта.
Емоційна. З початку серпня у вас випадають мечі, ви якось нервуєте, нервуєте, потім навіть не нервуєте, ви закриваєтесь від цієї інформації, не хочете ні про що думати. Потім у вас з'являється нова дорога, результативна дорога. Ви отримуєте результати. І це все по двійки чаш. Емоції, фінанси, емоції. Але фінанси потрібно розподіляти. Щось крупне не купувати, тому що там з 23 серпня ретроградний Меркурій по 15 серпня. Тому бажаю вам, мої тельці, доброї співпраці. Це був таро-прогноз для тельців на серпень місяць. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам гарного дня та мирного неба!